Слава Ісусу Христу, любі всім Божого миру. Ви знаєте, ці два факти, які реально показали мої священники Салтаненко Станіслав та Юлія, доктора теології, які 30 років служать Богові і показують реальні факти, які основані на Біблії, які підтверджені, розумієте, про те, що нашій землі не мільярди років, як говорять всякі ці фантасти, еволюціоністи, сатаністи, та і пропагандують цю всю пропаганду в інтернеті, в школах, але це все є сатанизм. І зараз хочу вам показати два факти, які я для себе отримала з каналів моїх священників, які реально приводять просто в реальність і показують той момент, наскільки нас обдурювали. Магнітне поле і наші небеса, які є над нами, вони свідчать якраз про біблійну історію людства, про те, що землі тільки 6 тисяч років, а не мільярди. Отож, до всесвітньої катастрофи Біблія говорить, що життя було на землі, ну, там 900 з хвостиком років, до тисячу майже. І людина могла жити. Уявляєте, чому? Тому що наше магнітне поле – це один із фактів, який підтверджує, що воно було сильніше у 10 разів під час всесвітнього потопу, біля 4,5 тисячі років назад, і у 20 разів сильніше під час створення світу. Це 6 тисяч років назад було. І землі не могло бути більше як 6 тисяч років, тому що магнітне поле, воно було би сильніше, як у 20 разів, і життя воно просто нереально було би, розумієте, на цій землі. Нереальне. І це є факт реальний, який вимірюють більше як 100 років, і його видно, що магнітне наше поле, воно скорочується. Чому? Тому що от брати, наприклад, наших бабусів, там, дідусів, та, вони родилися в той час, коли магнітне поле, та, було сильніше, і воно мало більше ресурсу і сили, тобто хромосоми більш стабілізовані були, розумієте, і сповільнювався процес старіння, тобто життя воно довше тривало. І це доказ, що Землі не може бути більше як 6 тисяч років, тому що у неї немає ресурсу на мільйони років. І це є факт. Також ще один доказ, факт. Ось.
Это наши небеса. Очевидно, доказано, что они обрушились во время потопа и стали современными океанами. Если раньше океанов не было, то небеса раскололись и превратились в океаны. Мы живем в водной структуре, но эта вода находится на земле. Во время сотворения мира 6 тысяч лет назад в атмосфере было очень высокое содержание влаги, называемое по Библии воды над твердью. То есть небесный купол был твердый и, возможно, из льда, и над ним содержалась вода, в нем вода. Из-за этого объема воды, взвешенной в воздухе, атмосфера была в 2,2 раза тяжелее, чем сегодня. Это означает то, что до всемирной водной катастрофы, когда небеса раскололись и обрушились, люди и живые организмы жили на земле, подобно как в барокамере.
Благодаря повышенному давлению содержание кислорода в крови животных и людей было в два раза больше, что приводило к большим размерам растений, животных. Мы знаем, что находят черепах, каких 6-метровых, 24-метровые акулы, погребенные всемирным потопом, огромные динозавры, мамонты, у которых бивни в обхвате 90 сантиметров. И это гигантские животные. Большое количество кислорода приводит к большим размерам растений и животных, к быстрому заживлению ран. То есть если до потопа у живых существ были раны, они очень быстро заживали. Потому что сегодня современные клиники, мы знаем об этом, оборудуют чем? Барокамерами. Раны разных типов заживают гораздо быстрее в атмосфере с повышенным кислородом. Это доказано.
Любі, хочете продовження, то пишіть або підпишіться на канали моїх священників Салтаненко Станіслав та Юлія і будете знати правду. Якщо хочете пізнавати істину, вивчати Слово Боже і справді знаходитися в реальності, мати свободу і мати щасливе благословенне життя, і саме головне мати спасіння, щоб вас реально ніхто не обдурив, то напишіть мені або підпишіться на докторів теології, де ви справді будете вільні і отримаєте свободу. Будьте благословені на тому місці, де ви є.